Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня,
І я, Микола, теж вас вітаю зі своїми трояндами, як і це ранкові троянди, хоч не сильно свіженькі, зато красиві.
які приготували для вас. Дивіться, там іще вон різні-різні.
Для вас, да.
Покажи, що вони дуже різні. Так, бачите, вже так трішки пелюсточки, як морозець прихватив, але квітнуть. Молодці наші троянди, правда, Коля? Ну що, Коля, я троянди на місце, ти покажи, що я приготувала.
А я, а я головне показую.
Так.
О, дождався.
Так, дорогенькі мої, сьогодні буду готувати фарширований перець. Кожна господиня фарширує по-своєму. Я вам покажу, як фарширую я. Це буде на вечерю у нас, можна й на обід, ну, коли кому вздумається. Ось що я буду, що мені потрібно. Дивіться, не будемо гаяти часу, бо часу зовсім обмаль, кажуть. Дві цибулинки наріжу міленько на, для засмажки. Тому, надіюсь, ви всі знаєте, як нарізати міленько цибульку. Ось так дрібненько нарізала цибульку. Сковорідка на вогонь поставила, налила три столові ложечки олійки, уже розігрілася. Тепер я відправлю цибульку смажитись, а сама тим часом на терку, на велику терку, ось на таку, натру ось таку велику морков, морквинку. Тому чекаємо. Ось так натерли морковку. Зараз я відправлю, цибулька чути, як шкварчить. Зараз туди морковку перемішаю і обсмажимо, я думаю, хвилини три-чотири. Після морковки я добавлю, дивіться, ось так перчик нарізаний таким, теж мілко, так дрібненько. Ось зрізала шапочки оці, да? І там хвостики обрізала, вибирала і нарізала міленько. І це я в засмажку вкину. Не багацько, так, таку хорошу жменьку. Ось таку засмажечку зробила, сильно не пересмажувала, щоб не було чорне. Тепер дивіться, фарш кілограм, фарш свинина є. На кілограм фаршу я зварила рису. Там було сто грамів, ну може сто двадцять, ось так. Зараз подивлюсь, можливо, я весь рис сюди не відправлю. Тоді я цей рис заверну в морозилочку, він пригодиться. Нічого не викидаємо. Засмажка. Відправлю, дивіться, половину. Так ось, ну так будемо дивитися, на око, як кажуть, так? Половину засмажки, ось так, відправлю на фарш. А цю половину убираю. Тоді будемо відправляти рис. Рис беру кругленький, дорогенькі мої. Я думаю, що він найкраще підходить до фаршированого перцю. Є. Скільки? Зараз буду дивитися. Рис зварений, але не зовсім. Такий, знаєте, відварила, але не зовсім так, щоб уже до, до самого-самого готовності. Полу такий, полуготовий, будемо так говорити. Є.
Ось так, половинку відправлю. Тому дивіться, можете варити трішечки. Ну, я його не викину, я ж вам кажу. Завернули, зараз вичахне, завернули в целофанчик і в морозилочку. Він завжди буде в пригоді. Є. Ось так поміняю місцями, щоб нічого тут мені не мішало. Що далі? А далі додаю одну чайну ложечку соли, трішки перцю на смак на ваш чорний молотий. І це в мене карі. Карі, ну, воно продається в таких пакетах карі. Приправа така до м'яса вона, ну вона така ароматна, тому вона тут буде якраз те, що потрібно. Ось так от. Добренько, хорошо і ретельно це все перемішуємо. Подивлюся, чи потрібно ще рису. Зараз вам все скажу. Добавила ще трішки рису, дивіться, ось так. Тепер я налью водички, грамів сто, може чуть-чуть менше, більше. Дивіться, саме для чого водичка, щоб було соковито, щоб фарш, тому що фарш такий, знаєте, як будто би густоватий. Тому ось так. А для чого я от відправляла сюди оці, як сказати, засмажку нарізаний перчик, оці хвостики, да, теж, щоб було, знаєте, соковито, воно тоді буде сочніше всередині начинка. Перчик я почистила, все це вже послідній перчик, слідуючий вже будемо брати той, що з морозилки, а це ще свіжий. Тушкую я перець фарширований роблю в основному на, на вогні, мається як на увазі, що не в духовці, це раз, і бажано в чугунку або ж в казанку. Так, є. Але це ще не все. Кроме перцю, у мене піде ще сюди ж картошка. Дивіться, ось така картопля начистила, підготувала. А тепер покажу, як я буду все це творити, робити. Так, ось, дивіться, все должно бути під рукою. Перчик чистенький, вимитий, начиняємо. О, Господи, випадає побільшенько. Ось так.
Опенчается.
Да, і так, щільненько, ретельно все. Все. Я знаю, що ось цього фаршу це буде забагато. Я це знаю, знаєте, спочатку знала, що забагато, а для чого? Я потім це все опять зробила фрикаделечки, літівтільки і в морозилочку. Тому майте на увазі, можете на пів кілограма робити. Це зависить, скільки у вас буде перцю і яка посуда, скільки ж поміститься, так же? Ось так, дивіться, ось так я зробила і відправляю сюди. Але зараз, ну я поки закрию, і так нехай. Зараз зроблю три штучки скоренько і покажу, що буду робити далі. Перший шар перчику положила, тепер беру картоплю. Якщо така ось, як у мене, якщо невеличка, можна пополам і ось так от сюди. Можна на чотири частинки. Ну, не мільчить зовсім, ось так от. Ось є. А зараз опять шар перцю і опять картопельку. І так до самого кінця, поки закінчиться і перець, і картопля.
Ось так заповнила. Бачите, думаю, навіщо мені ту морозилку, як я зараз ось поробила, як казала моя мама, що з ним чекаться? Це не робила і все. Тим паче, що у нас є картопелька, буде дуже смачно. Хто не хоче перчик, то картопелька і тівтельки так будемо називати. Так? А зараз це ж не все. Зараз я буду робити засмажку далі, тому що це ж тільки пере, як пересмажила цибульку і моркву, а ще треба зробити підливку, тому я там уже все, все скварчить. Тут у мене триста мілілітрів водички. Ну, більше, менше це не важливо. Я додаю одну столову ложку сметани. Ось таку, дивіться. І зараз сама зверху сяду. Перемішувати не буду, щоб не потекло, а зараз це все вилю в сковорідочку, посолю, поперчу, добавлю сахарку, щоб було так смачненько, а потім покажу, що буду робити далі. Ось така підливка получилася. А зараз акуратненько оце все виливаю сюди. Скільки потрібно оцієї, зараз вам скажу, засмажки, тобто підливки. А так я по, по, по очереді все акуратненько. От. Скільки потрібно? Потрібно до половини, не більше, тому що, дорогенько, зараз так все розподілю і ще вилю. Якщо цього буде замало, я трішки ділю опять водичку, водичку розбавлю сметанку, як завжди. Тому що якщо ви налієте більше, ніж половина цього казанка, то буде потім через верх виливатися. Тому майте на увазі. Зараз залью, поставлю на вогонь, доведу до такого до кипіння, потім прикручу і на маленькому огні буду тушкувати, я думаю, хвилин тридцять-сорок. Тому чекаємо. Ну що ж, дорогенькі наші, пройшло сорок п'ять хвилин, трішки затрималися, але це нічого. Дивіться, який аромат на кухні, знаєте, так от аж їсти дуже хочеться, правда, Коля? Дорогенькі наші, зараз, поки не забула, скажу саме головне. Знаю, що багато господиньок мені можуть написати, може, не всі, ну, багато, не багато, що Люба, а чого ти томатний? Я додаю томатну пасту або томатний сік. Я теж додаю, але коли немає картопельки, дорогенькі наші, ось вона, дивіться, яка. Якщо тут картопля і додамо в зажарку, в засмажку, тобто сік томатний або ж кетчуп, там, ну, все, що є кисленьке, що буде кисленьке, то картопелька не розвариться. Я думаю, що ви це знаєте. Тому не додаю. Дивіться, і так, такого кольору, красивенького, морковка з нами подружилась, поділилася. Дивіться, якого кольору, гарненького.
Все чудово.
Так, так. Зараз дістану, все сказала, більше нічого сказати. А, добавила лавровий листочок, добавила перець, горошок душистий. Це таке, знаєте, всі спеції на ваш смак. Це не головне. Тут уже що ви полюбите. Можете часнику сюди бухнути, якщо ви любите. Так, а зараз я, господи, не знаю, з чого починати. Ось дивіться, картопелька хороша, дивіться, як розварилася. Ось бачите? Ось вона є. Ну, це такі фрикаделі, чи як? Тівтельки, не фрикадельки. І перчик, ось дивіться, який.
Якщо ви рахуєте, що підливи ось цієї тут забагато, ви можете відкрити кришечку, хвилин, ой, пече, хвилин двадцять протушили під кришку, потім кришку відкрили і воно випарується. Ще двадцять-тридцять хвилин покипить і багатенько випарується. Ось дивіться, ось так. Ну, я закривати не буду, Коля. Гарненько, дивіться, розрівняти треба красивенько ж тут. Ось. Підливочка смачна така, знаєте.
Та починай вже пробувати.
Зараз, зараз, зараз. Я обов'язково трішечки сметанки. Тут чуть-чуть, ну мені дос-, достатньо чуть-чуть. Ось можна на перчик, можна і рядочком.
Гурман ти мій.
Що сказати, дуже смачно. Картопелька розварилася. Подухай, як подмухати, правда, Коля?
Пофукай на.
М-м. Картопелька супер. Дивіться, це ж як гарнір, і до його така ще й придача, я кажу. Дивіться. Ось такі наші фрикадельки. Теж сметанкою. Коля дмухать. <laughs> М-м. Дорогі мої, дорогі мої, боже.
Та став вже ту тарілку.
Це так смачно. Ну, а зараз ось так, бо крутить мені не, не дуже зручно. Ось стаканчик накрию.
Що його крутить?
Дивіться, перчик у нас такий тугенький, зразу скажу, не розлізся, тому що ось дивіться, який він там всередині. Все приготувалося, все таке, знаєте, не таке, щоб сильно жидке ніколи не буде. Можете ще підливку сметанкою полити, але рису тут не дуже багато. Ну, ми не любимо, щоб було багатенько рису, більше можна.
Люба, хвата.
М-м. Смачнюсінька, боже. Дорогенькі наші, рецептом поділилась. Може, так хто й не готує, тому я говорю, що це фарширований перець по-новому, з картопелькою. Оце перець. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, як вам, чи сподобалось. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!